Привіт! Останнім часом звичний ритм та порядок життя майже кожного з нас дуже сильно змінився. Ми змушені адаптуватися до нових реалій, перебудовувати свій графік, звикати до умов життя у новому місці або країні. Чи можливо у цьому вирі подій, які далеко не завжди залежать від нас самих, зберігати життєву гармонію, дотримуватися балансу між роботою, волонтерством та іншими сферами життя? Сьогодні ми розкажемо саме про це. Формула work-life balance – це співвідношення часу, який ми витрачаємо на роботу та на інші важливі життєві сфери. Спілкування з друзями та рідними, хобі, турботу про себе, своє здоров'я та тіло тощо. Коли цей баланс порушується, ми відчуваємо, що втрачаємо частину нашого життя, пропускаємо щось важливе. Зберегти або відновити життєвий баланс тобі допоможе балансна модель, яка має назву «4 якості життя». Зазвичай ми розподіляємо нашу енергію між чотирма важливими сферами. Наше тіло, турбота про здоров'я, режим сну та харчування, догляд та гігієнічні процедури, відпочинок, спорт, секс тощо. Наша діяльність, робота і підприємництво, досягнення кар'єрних цілей, навчання, волонтерство, ділові контакти. Наші стосунки, теплі емоційні зв'язки з друзями і рідними, стосунки і спілкування з коханою людиною, сімейні традиції, хобі та захоплення, а також наші сенси, сенси, на які ми опираємося, плани на майбутнє, мрії, фантазії, віра, переконання, духовність. Від того, наскільки цей розподіл є рівномірним, залежить наша життєва гармонія і так званий work-life balance. Але як відновити його в умовах війни? Використовуючи балансну модель, ти можеш проаналізувати себе, відповідаючи на такі питання. Наскільки рівномірно розподіляється твоя життєва енергія між чотирма сферами, якщо взяти усю її кількість за 100%? Яка сфера переважає, а якій приділяється найменше уваги? Спробуй зобразити це у відсотках. Наскільки такий розподіл є для тебе комфортним? Що тобі хотілося б змінити? А також, що ти можеш зробити вже зараз, аби покращити ситуацію? Такий внутрішній аудит можна проводити періодично, аби коригувати розподіл енергії. Також пам'ятай про декілька важливих моментів, які допоможуть зберегти баланс в умовах війни. Ми усе ще перебуваємо в ситуації стресу та невизначеності. Це виснажує нашу психіку набагато більше, тому нам потрібно більше часу і ресурсів для виконання звичних задач. Нам може бути складніше виконувати декілька задач одночасно, тому на деякий час про багатозадачність варто забути і виконувати задачі в порядку їх пріоритетності. Привчай себе до планування і використання графіку. Плануй не лише робочі задачі, а й особисті. Спілкування з рідними, відвідування спортивної зали, час для хобі та відпочинку тощо. Пам'ятай, що волонтерство – це також свого роду робота, хоч ти й виконуєш її добровільно, тож зберігай баланс. І нарешті залишай достатню кількість часу, який ти витрачаєш лише на себе і свої особисті справи. Турбуйся про себе, зберігай work-life balance і все буде Україна!